Розбираємо квадратне рівняння з параметром. За якого значення параметра а сума квадратів коренів рівняння х квадрат мінус вісім х плюс чотири а мінус один дорівнює тридцять вісім. Отже, одразу наша додаткова умова: сума квадратів коренів дорівнює тридцять вісім. Сума квадратів – це х один в квадраті, корінь перший до квадрату, додати х два в квадраті має дорівнювати тридцять вісім. Далі, що ми знаємо ще про корені? Ми знаємо з квадратного рівняння, з теореми Вієта, що сума коренів у нас дорівнює мінус b, тобто b – це мінус вісім, тому мінус b – це просто вісім. І добуток коренів х один помножити на х два дорівнює c. C – це у нас, ось у нас b, це у нас c. чотири а мінус один. Ось наша система. Розв'язати ми можемо її різними способами, мабуть. І е, най, мабуть, буде найшвидший спосіб, це якщо ми візьмемо середній цей, е, ми можемо способом підстановки, в принципі, знайти х один, знайти, е, виразити звідси х один дорівнює вісім мінус х два, підставити в перше рівняння і знайти звідти х два, потім знайти х один окремо, знайти х один, х два, а тоді підставити в третє рівняння і тоді вже порахувати значення а. Я не знаю, наскільки вдалий цей спосіб буде, наскільки там х один і х два будуть корені, які гарно обчислюються, тому я вам запропоную інший спосіб. Але хто бажає, ви можете спробувати, далі потім напишете, поділитесь в коментарях, наскільки швидко з цим у нас щось вийде. Який спосіб запропоную я? Давайте ми візьмемо друге рівняння також, х один додати х два дорівнює вісім, і піднесемо обидві частини рівняння до квадрату. Будемо мати х один квадрат, додати, це у нас формула через подвоєний добуток дорівнює два х один помножити на х два, додати х два в квадраті і дорівнює вісім на вісім, це шістдесят чотири. Далі, х один квадрат плюс х два в квадраті я напишу поряд х один в квадраті додати х два в квадраті і додати два помножити на х один на х два дорівнює шістдесят чотири. Я просто поміняла місцями доданки, другий і третій. Чому так? Тому що ось у мене за умовою тридцять вісім, ось у мене за умовою чотири а мінус один. Підставляємо. Буде тридцять вісім, додати два, помножити на чотири а мінус один дорівнює шістдесят чотири. Отримали суперпросте лінійне рівняння. Розкриваємо дужки. тридцять вісім додати вісім а, відняти два, дорівнює шістдесят чотири. Перемножили на два, переносимо невідомі в одну сторону, відомі в іншу. вісім а дорівнює шістдесят чотири мінус тридцять вісім плюс два.
вісім а дорівнює. Віднімаємо шістдесят чотири, відняти тридцять вісім, це буде двадцять шість і два – двадцять вісім. Ділимо на вісім, двадцять вісім восьмих. Скорочуємо на чотири, це буде сім других. І ділимо сім на два, це буде три цілих п'ять десятих. Ось наше завдання виконане, а дорівнює три цілих п'ять десятих. За три цілих п'ять десятих сума квадратів коренів рівняння дорівнює тридцять вісім. Завдання виконане. Зустрінемось з вами в наступному відео.